Повістки за кордон не надсилають. Але Т Ц К використовує вашу стару адресу. Рекомендую чоловікам, які перетнули кордон і проживають там, уточнити свої дані в застосунку Резерв Плюс і вказати поточну адресу за кордоном. Що це дає? Це дає те, що повістки Т Ц К та С П, які будуть направлені на українську адресу, юридично вважатимуться порушенням законодавства. Станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік не існує механізму направляти повістки за кордон. Але що практикує Т Ц К? Часто, незалежно від того, є у вас відстрочка чи немає, повістку надсилають за задекларованим місцем проживання. Це спричиняє розшук, який може перешкоджати отриманню консульських послуг. Є чоловіки з відстрочкою, які перетинають кордон, працюють за контрактом. Це, як правило, люди з інвалідністю або багатодітні батьки. Щоб не наражати себе на додаткові проблеми, раджу своєчасно уточнювати свої дані. Ми адвокати, які допомагають у таких ситуаціях. Підписуйтесь на наш канал. Тут ви дізнаєтесь найважливіше про мобілізацію. Якщо потрібна допомога, звертайтесь до нас.